І так, ну що, будемо починати готувати наш класний і, саме головне, основний французький соус – це голландський. Називається голландський, хоча це французький. Так, ну такий парадокс. Один з 5 основних французьких соусів. Соус голландез, соус голландський. На основі нього робиться мільйон інших соусів, бернарський і так далі. Тому поїхали. Давайте сюди. Першим ділом ставимо водичку для того, щоб зробити нам водяну баню. Нам треба миска, каструлька. Набираємо і включаємо нашу бейн-мері, якщо говорити кулінарною термінологією. Так. Є. Далі. Наступний етап – це нам потрібно нарізати цибульку. Нарізаємо її таким мілким кубиком. І стільки буде достатньо. І зараз що ми будемо робити? Ми будемо перше уварювати біле вино сухе і насичати його цибулькою, тим'яном. Тому поїхали. Цибулю нашу додаємо в сотейник. Також сюди додаємо тим'ян і наливаємо вино. І воно має уваритись, випаритись алкоголь, і цибуля і тим'ян дадуть вину іще свій класний смак та аромат. Таке відео дуже важко знімати, тому що можна нанюхатись і відео буде проходити в більш такій лайтовій атмосфері. Так як бачите, вино починає випарюватись і таким чином іще насищатись смаком тим'яна і цибулі. Тому буквально іще 30 секунд ми з вами підвипаримо його.
І можемо починати готувати соус. Коли вода наша на бейн-мері або на водяну баню закипіла, ми скидаємо десь наполовину потужності, ставимо її на плиту. Коли вода закипіла, переставляємо на такий мінімальний вогонь, на мінімальну потужність, ставимо наверх звичайну миску. Потім, як ви бачите, алкоголь вже випарився. І ми можемо це наше вино проціджувати в нашу миску. Оп. Є. І далі підтаплюємо вершкове масло для того, щоб потім додавати його в вино і починати готувати наш соус. Не треба його прям кип'ятити, хоча в ідеалі класно використовувати масло бернуазе, це витоплене вершкове масло, від якого відходить цукор, і воно таке максимально прозоре, і воно не звертається. Тому що це масло може звернутись, розслоїтись, а бернуазет ні. І плюс в маслі бернуазет є така приємна, крута горіхова нотка. Це має ще бути масло, звичайно, смачне, а не якесь там лоховське. Друзі, в проводочці на початку відео не було яєць. Ну, типу, шеф-кухар трошки підзабув. Тому ось ці яйця, ось вони, курячі яйця. І нам потрібно жовточок. Тому від'єднуємо жовток від білка. Можна це робити таким способом. А можна робити, зараз покажу ще яким способом. Тому поки що один відставляємо сюди. А можна ще робити набагато проще. Просто вливаєте собі в руку, і жовточок у вас на руці. Без всяких проблем. Оп. Є. І вливаємо чи вкидаємо наші жовтки в вино. І починаємо змішувати це все на водяній бані. А як цей соус підтягується, запитаєте ви? Все дуже просто. В жовтках сам жовток – це жир, а білок – це вода.
Цей жир – це лецитин. Цей лецитин, він і слугує таким стягуючим компонентом в цьому соусі, але його треба нагріти. Тому зараз ми його гріємо. Але гріємо то на водяній бані для того, щоб жовток не зварився і не денатурував. Так? Але він має дуже плавно прогрітися і таким чином зробить нам класний, еластичний і такий тягучий соус. Тому робимо це на водяній бані. Додамо трошки мощності і підігріваємо. Тобто спочатку трошки прогріємо сам жовток. Коли жовток з нашим вином вже прогрівся, плюс-мінус до температури 30 градусів. Бачите, він такий стає як піна, але це ще не голландський соус. Він уже з'єднався з вином, але ще не запрацював сам лецитин, який є в жовтку. Тому після того, як ми це все з'єднали, ми можемо потрошку, потрошку вливати наше вершкове масло. Влили і перемішуємо. І ще трошки влили і перемішуємо. Але вже трошки починає мішати швидше, тому що починає лецитин працювати. Бачите? І таким чином соус стягується. І вливаємо останнє масло. І вже підтягуємо до потрібної нам консистенції. Не забуваємо знімати з боків і продовжуємо підтягувати. Зараз я вам покажу, коли соус готовий. То це дуже легко відслідити, але ще треба трошки підтягнути саму текстуру. Так, як зрозуміти, що соус голландський або голландез вже готовий? Ми просто беремо пальцем і проводимо по стінці. Якщо не стікає, він готовий. Бачите, текстура класна. Тепер ми можемо виключати плиту. І вже зараз ми доводимо його по смаку. Як ми його доводимо до смаку? Ми додаємо трошки перцю, Далі обов'язково сіль. І я би ще додав нотку лимону для того, щоб підняти наш соус на зовсім інший рівень. Дивіться, друзі, на цю текстуру. Дивіться, яка вона, як розплавлений чи розтоплений сир. Це ідеальна текстура для голландського соусу. Якщо ми знаходимося, наприклад, з вами в ресторані, і у вас ідуть такі потужні сніданки, то, в принципі, цей соус класно тримати на отакій теплій водяній бані, для того, щоб він був тепленький і не розслаювався. Тому що, наприклад, якщо ви почнете його гріти, просто дасте в сотейник, він розслоїться. Ну, це, типу, нормальна історія. Є ще варіант, як робити цей соус в ресторані, це додати його в сифон. Так, заварити, додати в сифон, і тоді в цілому ви собі цей сифон кинули на водяну баню, відсадили, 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 і він дуже текстурний і стабільний. Тому теж вам лайфхак. Хто не знав, голландський соус можна робити через сифон. Якщо ви хочете, щоб я показав, як це робиться, напишіть в коментарях, я вам приготую.